Є такий момент в житті, коли ніхто не може сказати, а що вам робити далі, і як правильно. І в цей момент ви розумієте, опа, а що далі? А далі це називається те, що можна назвати дорослістю. Це хтось би сказав би брати відповідальність на себе. Я скажу, що це більше проявляти свою волю і розкривати свій потенціал, тобто бачення, що мене не подобається, як я хочу інакше, чи що мені подобається, я хочу більше в моєму житті, в моїй роботі, взагалі, як я хочу проявлятися себе. І от коуч якраз через питання, він допомагає вам це зрозуміти краще. Чи можна працювати без коуча? Можна, тому що є інші практики, це може бути медитація, це може бути хтось бігає і поки бігає, думає, наприклад. Да? А хтось медитує, поки медитує, він може зробити певний контакт, відновити зв'язок разом з собою і почути, відчути себе краще. Є різні техніки, це не означає, що вони конкурують між один одним, скоріше вони посилюють один одного.